Вітаю! Мене звуть Єфімов Михайло, я лікар-хірург стоматології Med-Deo. Сьогодні я можу відповісти на основні питання, які стосуються теми імплантації зубів. Як проходить імплантація зубів? Імплантація зубів проходить під місцевим знеболенням, ми не потребуємо якогось додаткового загального наркозу. Встановлюємо імплантат, якщо кістка достатньо щільна, встановлюється одразу формувач ясен, рана ушивається. Які існують протипоказання до імплантації зубів? До відносних протипоказань відносяться курці, цукровий діабет, який контрольований, пародонтит і захворювання ендокринної системи. До абсолютних протипоказань цукровий діабет, який не контрольований, хіміотерапія або хвороби серця, які в гострій фазі. Чи є набряк після імплантації зубів? Набряк дуже малоймовірний. Що станеться з імплантатами зубів через десять років? Імплантати зроблені з надміцного титану, який може витримати будь-яке навантаження. Термін служби імплантатів залежить в більшості випадків від здоров'я пацієнта. Поставити імплантат і не чистити зуби не працює. Скільки коштує імплантація зубів? Загальна сума виходить близько дев'ятисот тисяч доларів.